Оперативне командування «Північ» інформує, що з 13:45 до 14 години повідомили про 13 приходів, ймовірно, з міномету 82 мм в районі Нововолодимирівки. З 15:55 до 16:10 повідомили про 10 приходів, ймовірно, з міномету 120 мм та 2 приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії в район Рожковичів. З 16:30 до 16:35 повідомили про 5 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії в район Середина Буди. Втрат серед особового складу та техніки немає. Дорожньо-транспортна пригода сталася 28 листопада близько 13 години у селі Реутинці. Як попередньо встановили співробітники поліції, 36-річний чоловік, перебуваючи за кермом автомобіля ВАЗ-21099, скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ-2110, у якому перебувало двоє дорослих та маленька дитина. У результаті зіткнення п'ятимісячне немовля померло у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. А дорослі отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні. Попередньо водій автомобілю ВАЗ-21099 перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 пункт 1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Слідство триває, інформує обласна поліція. 27 листопада повідомлено про підозру 24-річному молодику та його 18-річній спільниці, які ошукували людей по всій Україні. За даними слідства, підозрювані створювали фіктивні оголошення про продаж товарів, що наразі користуються попитом – генератори, котли тощо. З бажаючих придбати товар отримували аванс чи повну вартість, після чого на повідомлення не відповідали. Відтак покупці втрачали кошти. На даний час підозрювані затримані в порядку статті 208 КПК України. Досудове розслідування триває. Встановлюється причетність іще трьох осіб до злочинної схеми. Також перевіряється точна кількість потерпілих. За попередніми даними, підозрювані встигли ошукати щонайменше 30 осіб на 34 тисячі гривень. Під час проведення шести обшуків правоохоронці вилучили ряд речових доказів, зокрема гроші, банківські картки, мобільні телефони та речовини, схожі на наркотичні.
28 листопада почалася реорганізація центрів зайнятості в Україні згідно територіальної реформи, як повідомили на щопонеділковій апаратній нараді.
До Шосткинської міськрайонної філії тепер буде Також відноситься перейменована філія Ямпільська, Глухівська і Серединобудська.
До слова, станом на зараз на обліку Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості перебуває 1500 безробітних осіб. З них 991 людина отримує допомогу по безробіттю. У свою чергу, Центр первинної медико-санітарної допомоги готує пакет документів для укладання договору із Національною службою здоров'я України.
По напрямку первинна медична допомога розглядаємо можливість укладання додаткових договорів для збільшення фінансування.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення доповіла стосовно субсидій та кількості виділених коштів з державного бюджету.
У листопаді 14 тисяч 344 отримувачі житлових субсидій. І загальна сума коштів з державного бюджету 19 мільйонів 658 тисяч. А пільговиків у нас 2518 осіб і отримують допомогу з держави на 3 мільйони 307 тисяч.
Антоніна Наймитенко розповіла і про придбання деревини для окремих категорій осіб.
Придбано за попередній період деревину паливну для 459 домогосподарств територіальної громади. Будемо заключати договори ще майже на 600, для 600 домогосподарств на придбання деревини паливної.
Крім цього, минулого тижня аграрії Шосткинської громади завершили обмолот соняшника. В результаті змолочено 21 тисяча 738 гектарів.
Продовжують роботи з обмолоту кукурудзи, якої вже обмолотили 25% від її посівної площі та намолотили 9414 тонн зерна.
Також голова громади наголосив у необхідності економії електроенергії.
Місто і вся громада живе в умовах війни. В останні неділі надзвичайно великі складнощі з електроенергією. Не можна запустити повністю систему теплозабезпечення, великі проблеми з водозабезпеченням. І я призиваю всіх економити електроенергію і інші енергоресурси і готуватись до ситуації, коли комунальні послуги будуть нестабільні.
За нові назви 26 вулиць та провулків міста, що підлягають дерусифікації, проголосувало більше чотирьох сотень городян. Голосування тривало з 13 по 27 листопада поточного року. В результаті шосткинці однозначно визначилися, що вулиці Сергія Єсеніна потрібно дати ім'я Григорія Квітки Основ'яненка, а вулиця Крилова повинна стати вулицею Олеся Гончара. Замість вулиці Ватутіна в Шостці має з'явитися вулиця повстанця Пилипа Ващенка.
Білинського має стати вулицею Січових стрільців. Жителі міста впевнені, що вулиця, яка довгий час носила ім'я першовідкривача космосу Юрія Гагаріна, повинна бути названа в честь українського космонавта Леоніда Каденюка. Вулиці Галана, Герцена та Гончарова мають бути перейменовані у Василя Сліпака, Героїв Крут та Василя Стуса відповідно. Замість вулиці Максима Горького повинна з'явитися вулиця В'ячеслава Чорновола. Невдовзі в Шостці з'явиться вулиця Данила Апостола замість Гречка, а Грибоєдова перетвориться у вулицю Євгена Коновальця. В честь українського полководця Івана Сірка мають перейменувати вулицю Декабристів. Джамбула з шістьма провулками буде носити ім'я Петра Сагайдачного. Комарова з провулком набуде назви Миколи Леонтовича, а Красна з провулком – Петра Калнишевського. А от визначитися з новою назвою вулиці Докучаєва містянам було непросто. Із запропонованих двох варіантів – Георгія Гонгадзе та Георгія Нарбута – обидві назви набрали однакову кількість голосів. І все ж з перевагою в 0,1% переміг Георгій Нарбут. До речі, Георгій Іванович Нарбут – наш земляк. Народився у Глухівському повіті, був відомим українським художником-графіком, ілюстратором, автором перших українських державних знаків, банкнот і поштових марок.